Такою подією була постановка «Містера Ікс» на сцені оперети українською мовою.
О! Справа в тому, що я з першого дня сказав, що будую український театр. А український театр – це не означає тільки переклад з іншої якоїсь мови, а тим більше з ворожої мови на українську. Це означає будувати театр по духу, по філософії, по розумінню. Це вже зараз, ну, якби є звичкою, вже забувається.
Звичка абсолютно.
А раніше це були якісь революційні кроки навіть. Я пам'ятаю, що люди навіть до мене підходили і казали, як це так? Георг Отс співав там містера Ікс.
Ну і що?
Як це так? А ви тут? В залі вставали люди.
Ішли?
Йшли з прем'єри. Це наша реальність. І скільки треба було пройти, на жаль, зараз скільки пережити горе, щоб тільки зрозуміти, що ми були праві і треба було раніше це робити.